Моя перша риболовля в цьому році. Закинувся, дуже сильна течія. Подивимося, як воно складеться сьогодні. Чи буде взагалі кльов, чи ні. А ось і перший мій улов в цьому році. О, дзибало, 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 дзибало. Рішив перевірити стан <laughs> черв'яка, в якому він стані. І, оказується, вона там вже висить. Така плоскірочка маленька. Ну, це відпускна. Зараз будемо її відпускати. Ось її вже звільнив від гачка. І відпускаємо її в воду. Хай підростає. Сижу я тут уже декілька годин. Піднявся сильний вітер. Як такого кльова особо не видно. Періодично підходить, щось дзьобає, але не засікається. А так, загалом, підходить, один раз дьорне. І, виходить, цього ривка достатньо, щоб обгризти черв'яка. Ну, загалом є покльовки, але настільки ліниві, настільки слабенькі, що я ж кажу, ось покльовка. Ось друга на сьогодні. Трошки більша. Таку вже можна поки положити в садок. Подивимося, що буде далі. Якщо це буде єдина, вона просто випуститься на волю. А ось ще один представник фауни – йорш. Ну, йорша я явно брати не буду, зараз тільки треба екстрактором достати крючок, а то він заглотує просто сумасшедше. Ось те, що в мене в садочку. Ну і я це зараз все буду випускати. Мені від цих двох рибин не холодно, не жарко. Все, поплили додому. Зараз буду фідер збирати. Вже повикидував прикормку, та що лишилась. Зараз така гладь, сонця нема, вітер стих, буквально трошки його лишилось. Ну, в общем, якось так. В принципі, відкриття рибалки пройшло доволі таки вдало.
Я піймав рибу, я отримав задоволення, сезон я відкрив. Так що зустрінемося в комп'ютерних або в нових рибалках, якщо я буду знімати.